Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Пане Михайло, тоді наступне запитання, воно не те, що з області фантастики, але ще три тижні тому світ очікував на зустріч Трампа та Путіна, а ми сподівалися, багато хто в Україні сподівався, що ось зараз отой омріяний процес або початок мирного процесу, він зараз почнеться, а натомість ми маємо дві заяви від Рубіо про те, що в наступній зустрічі президентів США та Росії має бути конкретний результат. Ми повинні знати, що у нас є реальний шанс отримати щось позитивне. Ну і вибачте, Кремль так само відреагував. Вони не хочуть миру, за, за твердженнями Рубіо. Вони з цим не згодні, бо Росія, на думку того ж Лаврова, вважає, що вони досі відкриті до вирішення конфлікту політика дипломатичним шляхом. Чи можемо ми все ж таки сподіватися на те, що Трамп поговорить або переконає агресора Путіна, самодержавця, в тому, що війна в Україні – це погано?
Дипломатико-політичного врегулювання у виконанні Росії не існує. Це евфемізм. Це війна, це мир, як Оруел, да, казав. Свобода – це рабство, чи рабство – це свобода і так далі. Це і є Лавров. Тобто він бреше відверто. Немає ніякого, вони не хочуть ніякого диплома. Я, по-перше, не розумію, що таке врегулювання. Ну, дивіться, врегулювання – це коли є конфлікт між вами, дійсно, да, там територіальний спір, чи там якийсь ціннісний спір і так далі. В нас немає цього. Росія просто банальний, примітивний, найбільш примітивний окупант. Він прийшов на чужу територію вбивати громадян іншої країни. І це є ціллю цієї війни, іншого немає. Тому тут немає питання врегулювання, тут є питання зупинки агресора. І пан Рубіо про це говорить, що агресор імітує готовність до зупинки війни. І тому переходимо, безумовно, якщо ви говорите, поговорить Трамп з Путіним чи не поговорить, поговорити можна, вони вже неодноразово говорили. Питання в тому, що Путін, знову ж таки, в рамках цих телефонних розмов чи на особистих зустрічах на, в Анкоріджі, да, він завжди приходить збрехати Трампа. Принизити, я перепрошую, принизити Трампа, тому що він йому говорить одне, а робить в цей момент зовсім інше. І саме те він робить, що буде бити по репутації Трампа. І я думаю, що в Сполучених Штатах ми бачимо вже зміну і соціологічних, в рамках соціологічних досліджень, змінку суспільної думки, бачимо зміну, суттєву зміну думки політичних еліт, в тому числі в республіканській партії, навіть в ядрі пана Трампа, МАГА і так далі. Вони правильно оцінюють Росію, що робить Росія по відношенню до Сполучених Штатів. Тобто розмова заради розмови, вона не приведе до результату, тому що Путін хоче брехати, Путін хоче продовжувати війну.
Але в пана Трампа є безумовні інструменти, максимальні, і про це президент України вже неодноразово казав, які достатньо сильно повпливають на самого Путіна. Тобто він почне боятись Сполучених Штатів, що і треба, щоб було. Тому що без страху, без примусу Путін не буде там шукати якихось рішень. Я взагалі вважаю, що Путін не буде шукати рішень. Скоріше буде шукати рішення там відповідна частина його оточення, яка зрозуміє, що далі вони просто зникати будуть. Ну, я маю на увазі, там і фінансово зникати будуть, і там фізично зникати, юридично зникати і так далі. Але Путін сам без примусу, без страху особистого, коли він ховається в бункері, не буде приймати рішень ніяких. Тому треба не просто розмови, і тут знову ж таки повертаємось до пана Рубіо, він правий. Немає сенсу говорити, коли вони знову виходять і після навіть чотирьох років війни продовжують наполягати, що вони мають отримати щось задарма у України, просто захопити щось. Україна має добровільно віддати територію, Україна має відмовитись від, тільки вдумайтесь, да? Після чотирьох років максимально жорсткої війни в двадцять першому сторіччі Україна має відмовитись від своїх збройних сил, скоротити їх там до поліцейського рівня, да, там, ну, там сто тисяч поліцейських і так далі. Україна має відмовитись від виробництва ракет, дронів і тому подібне. Ну це нонсенс. Більше того, Україна чомусь має перенести на свою територію інформаційно-культурне середовище Російської Федерації. З чого б це? Ну є різні країни, є різні там історії, різна культура, різні мови, різна інформація. Нарешті, да, різні цінності. Ми не росіяни, росіяни не українці. Це, це мені здається, ну, ну якби вже база для всіх. Тому чому ми маємо переносити їхнє культурне середовище на свою територію? Для чого?
Тому що вони чудово розуміють, що саме це вбиває, вбиває підступно, потихеньку, але перетворює Україну на російського васала.
А, Україна не перетвориться ніколи і не могла перетворитись на російського васала. Це неможливо. Неможливо, тому що генетично ми запрограмовані інакше. Це не означає, що хтось гірший, хтось краще. Хоча сьогодні це означає, що Росія завжди була гірша, ніж всі, тому що вони можуть існувати тільки як сарана, приходити на чуже готове і знищувати його. Для таких, як ми, ну, створення свого важливе. Так само, як для будь-якого народу в Європі. Росія – це інше. Росія прийти, вкрасти, зруйнувати, щоб було погано сусіду. А, а в принцип сучасної цивілізації це тобі має бути добре і має бути торгівля. Ти маєш заробляти спільно з сусідами. Росія не може заробляти спільно, вона може красти у сусіда і вбивати. І тому ми генетично різні. І тому оця повільна русифікація України неможлива в принципі. І тому причина, одна з причин війни – це саме оця нерозуміння України. Для Росії було бажано мати абсолютно жорсткий кордон між нами і Росією, собі там розвиватись в зонному принципі, да, вертухайському принципі, як вони хочуть, де є вертикаль, там, царська вертикаль і так далі, але торгувати з сусідами. Але вони ж не хочуть цього. І тому, повертаючись, до реалістичних переговорів можна прийти, якщо Сполучені Штати почнуть жорстко атакувати Росію, мається на увазі інформаційно, дипломатично, санкційно, економічно, фінансово. Якщо вони будуть жорстко відділяти Росію від Китаю, відділяти, це не означає, що Росія відійде від Китаю, але відділяти інтерес Китаю в продовженні війни від інтересу Китаю контролювати Росію. Це два різні завдання. Китай може контролювати тотально Росію, хай він її контролює. Це було б можливо і краще, якби Росія вже перестала існувати як суб'єктна суверенна країна, а була б провінцією, великою провінцією Китаю. А, але між тим, все інше працювати не буде. І тому я думаю, що ми все ж таки прийдемо до цієї філософії. А, перше, Росія має бути примушена до миру. Путін має бути абсолютно точно наляканий, а не навпаки збільшений у своїх впливах, щоб присутним бути, як я казав, на великих медіамайданчиках і так далі. І третє, для цього потрібно жорстке обмеження присутності Росії на глобальних економічних ринках. І, з іншого боку, суттєве а, збільшення ударів по території Росії. Тим більше, дивіться, табу на удари по території Росії не існує. Це ж зрозуміло. Наприклад, два роки назад, пам'ятаємо, вони казали, чи можна бити по території Росії? Ні, давайте будемо робити вигляд, що ну, ми не б'ємо, що там немає нічого, що там щось вибухає. Так само по собі. Сьогодні всі усвідомлюють, удари по території Росії – це абсолютно законно, це абсолютно легітимно. Більше того, в рамках оборонної війни тільки так і можна воювати, але питання в кількості ударів по території Росії.
Саме так, пане Михайло, ви на цьому вже зазначили, але хотів би ще закцентувати, бо той же пан Рубіо вважає, що Америка станом на сьогодні практично вичерпала санкційні важелі, тому запропоную зосередитися на тих е, інструментах, які є на їхньому ефективному використанні. Але разом з тим з Америки лунають оцінки, що Дональд Трамп нарешті зрозумів, що припинити цю війну – це надскладне завдання навіть для нього. Як вважаєте, чи існує ризик, що пана Трампа може зникнути інтерес до е, припинення війни в Україні, і ну, йому простіше буде умовно забути про власну обіцянку припинити війну в Україні?
А, жодного шансу, що так буде, не існує. Тому що це про глобальне домінування. І тому Трамп, дивіться, незалежно ні від чого буде активно присутній в цій війні, тому що ця війна впливає на розподіл оцього самого глобального впливу. Да? Хто буде домінувати? Китай, Сполучені Штати, чи Сполучені Штати будуть мати там добрі стосунки з союзниками, чи Китай навпаки буде збільшувати собі альянсні можливості, да? Тобто більше країн буде доєднуватись до Китаю, розуміючи, що Китай є гарантом чогось і так далі. Ні, ця війна – це пере, про перерозподіл впливів. Це не тільки про території, м'яко кажучи, це взагалі не про території. І ця війна про репутацію, да, про репутацію Сполучених Штатів, особисту репутацію Трампа. Так, це надскладне завдання, тому що війна масштабна, це не якась, ще раз підкреслюю, це не війна за маленьку там територію. Росія не про це воює, Росія воює заради свого існування в такому максимально агресивному вигляді. Ну, тобто вони хочуть, щоб глобальні правила виглядали інакше. Ти можеш прийти і через насилля щось там вирішити. Росія не має конкурентних спроможностей, щоб протистояти Європейському Союзу, чи Сполученим Штатам, чи навіть окремим країнам, таким як там Південна Корея, Японія і так далі. Вони можуть тільки конкурувати через е, оце очікування від Росії агресії, да? Через оцей монструозний тип зовнішньої політики, яку вони демонструють, особливо в останні чотири роки. Вони до цього це демонстрували, особливо після дві тисячі, нагадаю, сьомого року, після виступу суб'єкта а, з дивним прізвищем Путін на Мюнхенській безпековій конференції. Але а, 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 тому ця війна, вона буде йти рівно стільки, скільки глобальні спільноти не усвідомлять, що Росію треба примусити зупинитись. Ще раз, примусити зупинитись. Не, скажімо так, допомагати частково Україні, щоб вона там чинила спротив. Ні. Тому що це війна не про Україну тільки, це війна про Європу, ще раз, про глобальні впливи і про домінування, не, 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 не торкаючись навіть репутації. Тому Трамп з цієї війни точно не вийде, тому що будуть казати, ну, під час каденції, другої каденції сорок сьомого президента Сполучених Штатів глобальний світ а, кардинально змінився. На перші ролі вийшли інші країни, домінування інших країн, репутаційно Сполучені Штати повністю програли оце протистояння, яке було в гарячій фазі на території України, але було і в холодній фазі на території, ну, скажімо так, всіх країн ліберальної демократії з одного боку і авторитарних, потенційно авторитарних країн з іншого боку і так далі. Тому ні, тут немає жодного шансу, що Сполучені Штати відійдуть від цієї війни. Але, повертаючись, інструментів в них дуже багато. Не тільки ті санкції, які вже запроваджені, там є багато низка інших санкцій. Я ще раз підкреслюю, ізоляція Росії від фінансових ринків, вона ще навіть не починалась в повному сенсі цього слова. Ізоляція Росії від енергетичних ринків, вона не починалась. До речі, Сполученим Штатам тут вкрай вигідно. Вони ж не просто хочуть ізолювати Росію, вони готові замістити обсяги, да, російської нафти, російського газу, скрапленого газу своїми обсягами чи обсягами там близькосхідного газу, нафти і так далі.
Замістити, так.
Тобто є чим заміщати. Це вже навіть комерційна складова дуже важлива для всіх.